Казки українською з доктором Комаровським.
Катерина Єгорушкіна. Найважливіші гостинці. У дуплі високого крислатого бука вирувала метушня. Гілки з насінням тремтіли, а стовбур мало не луснув зі сміху. Так залоскотала його сім'я білочок. Ти кіхті почистила. Як ми в гості до дідуся й бабусі з такими кігтями поїдемо? Роздавала вказівки мама білка, пакуючи валізи. Зараз, матусю, мовила Марта про себе подумавши. Треба й гребінець прихопити. Старші білочки люблять порядок у всьому. Ромчику, де твоя зубна щітка? Я в садочку її забув, відповів малюк. Ох, тато плистлибав з боботи. Двері дупла відчинилися, і разом із татом закотилася велика торба. Люба, я купив для твоїх батьків горіхові гостинці. Як чудово! Втішилася мама білочка. Сьогодні на горіховій фабриці ми якраз виготовили свіженькі козинаки з ліщини. Ням-ням. Марта облизнулася. А горіхову пасту теж купив? Звичайно, з апельсиновими цукатами. Ото зрадіють дідусь та бабуся, сказала Марта, дочищаючи кіхтик на мізинчику. Покваптеся, незабаром потяг, нагадала мама. Коли валізи було спаковано, лишилася дрібничка – донести їх до потяга. Тато взяв усе найважче, а мама усе найцінніше – квитки, бутерброди і малого Ромчика в зуби. Шкода, що мене вже так ніхто не візьме, зітхнула Марта. Доню, спробуй сама, сказав тато. Тут не так уже й високо. Не високо було в нашому попередньому дуплі, сердито відповіла білочка. Марта сиділа на порозі дупла і відчувала, як паморочиться їй в голові, а серденько гупає аж у кінчику хвоста. Відколи вони сюди переселилися, вона ще ні разу сама з дупла не вистрибувала. Спочатку тато і мама носили її в зубах, а потім тримали за лапку, а тепер і зуби, і лапи зайняті. Доню, в тебе ж хвіст парашут, умовляв тато. Нам, білкам, падати зовсім не страшно, ми ж не коні. А мені страшно, Сказала Марта, огортаючи себе пухнастим хвостом, ніби шаликом. Від тепла їй ставало легше, і тремтіння зникало, та й серце поверталося на місце, туди, де й має бути. Гаразд, сказав тато. Я зараз спущу валізи на землю і повернуся по тебе. Стрибати разом із татом майже не страшно. Можна розпустити свого хвоста парашута і на хвильку заплющити очі. Як добре, коли рідні поряд, думала Марта. Страшно уявити, що було б, якби ми не втекли від тієї жахливої пожежі. Думки стрибали в голові білочки, а в серці був дивний настрій. Вона тішилася, що побачить рідний Горецьк, і сумувала, бо їхнє дупло вигоріло дотла разом із усіма речами, які вона звикла любити. Запашна подушечка з хмелю, полотняний ведмедик капчик, улюблені книжки про людей та інших фантастичних істот. Усе це перетворилося на попіл. Сумно повертатися в містечко, яке було сповнено зелені і сміху, друзів і веселих пригод. Воно було, а тепер майже немає. Вціліли лише кілька дерев, що росли біля річки. Напевно, набралися вологи від води, і вогонь їх не зачепив. Власне, в одному з таких дерев і мешкали дідусь та бабуся. Мама Білочка хотіла забрати їх у горішкові плавні, та старенькі не погодилися, мовляв, у рідному дуплі і стіни гріють. Обережно, двері зачиняються, сказав провідник пан Борсук, і потяг потихеньку рушив. Марта й Ромчик повсідалися коло вікна і чекали, коли ж побіжать дерева. Але дерева за вікном нікуди не побігли, а поповзли, наче равлики, власне, як і сам потяг. Хоч він у квитку і називався швидким, проте, вочевидь, ішов пішки, а не їхав. Такий собі потяг-пішохід, який гуляє рейками для власного задоволення. Добре, що є книжки і бутерброди. З ними можна спокійно їхати навіть у такому суперповільному потязі. Тук-тук-тук-тук розмірено стукотіли колеса. Птахи на верхніх полицях уже поснули, та й маленькі білочки все частіше позіхали. Лягаймо сонькати, сказав тато і дав дітям подушечки. На добраніч.
Раніше потяг у Горецьку стояв довго, щоб встигли вийти юрми пасажирів. А тепер він зупинявся лише на три хвилини, тож часу вистрибнути було обмаль. «Хутчіш!» – вигукнув пан Борсук. «Бо поїзд рушить далі». «Обережно, не пошкодьте оту торбину», – просила мама білка. «У ній найважливіші гостинці». Сонечко випливло з край неба й освітило верхівки пагорбів та маківки дерев. Деякі з них були чорні, обгорілі, а були й зелені. Серед них височила вільха, яку вже багато років лоскотали дідусь із бабусею, стрибаючи з гілки на гілку та змітаючи павутинки своїми хвостиками. «Ще трішки і вже будемо на місці», – сказала мама білка. Широкі стежки Горецька стали вузькими, позаростали травою, подекуди посеред дороги валялося сухе гілляччя. Малюки позіхали, намагаючись уважно дивитися під ноги й не перечепитися. «От і прийшли», – повідомив тато, з полегкістю опустивши валізи біля вільхи. Діти враз забули про сон і з радістю полізли на дерево. Так знайомо заскрипіли двері, і на гілку ганок вийшли дідусь і бабуся. Не стримуючи сліз, вони обіймали своїх рідних і примовляли. «Як ми скучили за вами! Як же ми виросли! Вітаємо, вітаємо! Проходьте до нашої скромної оселі!» Білочки так стрибали й обіймалися, що врешті-решт усі попадали на купу й покотилися на середину вітальні. У дуплі пахло вогкістю, грибами і волоськими горіхами. Мама білка дістала торбинки з гостинцями, а дідусь пішов заварювати чай. «Ми привезли вам найсмачніші горішкоплавські козинаки», – сказав тато.
І горіхову пасту.
Додав Ромчик. І ще дещо особливе, мовила мама і полізла у другу торбинку. Ой, та годі вже, схвильовано сказала бабуся. Головне, що ми приїхали, що всі живі здорові. Мама білка розгорнула вологу ряднину, і звідти визирнули пророслі жолуді і малесенькі саджанці сосен, схожі на пухнасті скуйовджені травинки. Це дітки нашого рідного дуба, мовила мама. Мені вдалося їх врятувати, а сосонки горішкоплавські.
В очах бабусі застигли сльози. Марта й Ромчик принишкли, ніби перед ними розгорнули скриню із самоцвітами. Оце так сюрприз, Люба, ну ти вмієш здивувати. Вигукнув тато. До вітальні зайшов дідусь із заварником духмяного чаю. О, ці гостинці треба якнайшвидше посадити, діловито мовив він. Давайте поснідаємо і одразу до справи.
Ура! Ми будемо саджати ліс.
Радісно вигукнула Марта.
У мене є і глазкова лопатка, я буду копати.
Сказав Ромчик.
А я кластиму жолуді.
Мовила Марта. І разом поливатимемо, з усмішкою додала бабуся. Поснідавши, білочки взяли інструменти, торбинку з саджанцями і вийшли з дупла. Зараз я вам щось покажу. Змовницьки підморгнув дідусь і повернув ліворуч коло входу.
О, гірка!
Радісно вигукнув Ромчик. Це було єдине слово, в якому літера «Р» майже вдавалася малюкові. Еге ж, усміхнувся дідусь. Я теж байдиків не бив. Гірку було зроблено зі стовбура поваленого дерева. Дідусь дбайливо вибрав серцевину та відполірував поверхню, щоб жодна скалка не заважала легкому польоту. Потім прикріпив гірку коло входу в дупло, щоб у разі потреби можна було швиденько з'їхати вниз чи спустити важку торбину. Оце так розвага, сказала мама. Хто спробує? Звісно, я, мовив тато і радісно полетів униз на купку сухого листя. Юху! За ним із вереском з'їхав Ромчик. Мартусю, а ти хочеш? Обережно спитала мама білка, помітивши дончине хвилювання.
Так, хочу.
Сказала Марта, набравши повні груди повітря.
Ви ж зі мною, правда?
Звісно, доню, ми завжди з тобою. Раптом білочка відчула, ніби стала більшою за себе, більшою за свої сумніви, такою великою, як небо. Тепло й довіра розлилися в її тілі, і хвостик знову став надійним парашутом. Юху! Марта з вітерцем спустилася вниз, плюхнувшись на листячкову купку. За нею з'їхали мама та дідусь із бабусею. Дідусь заскочив на дерево і швиденько зачинив двері. Ура! Всі на місці! Гайда до роботи! Вигукнув тато.
Стрибати по горілих гілках не хотілося. Нежива деревина може будь-якої миті тріснути. Тож білочки пішли по землі. Довкола стояла незвична тиша, де-не-де чути було пташок.
О, це наш рідний дуб.
Вигукнула Марта.
Погляньте, коло нього вже зеленіє трава.
Марта почала гладити травичку і раптом побачила там свого ведмедика Капчика. Він був брудний у сажі, але цілий.
Мій капчику.
Білочка пригорнула його до серця. Схоже, на твого ведмедика чекає тепла ванна, усміхнулася мама. Раптом Ромчик почав схлипувати. Синку, що сталося? Спитав тато.
Я, я
Затинався Ромчик.
стояв там, а внизу все горіло.
Тато обійняв Ромчика. Ти вчинив правильно. Вибіг з дупла і покликав на допомогу. Небезпека трапляється, тому важливо знати, як діяти. Ми пишаємося тобою, синку.
Я, я боявся, що вогонь забере вас у мене.
Схлипував малюк. У кожного з нас є інстинкт самозбереження, мовив тато. І коли ми бачимо вогонь, то тікаємо від нього, а також рятуємо інших, загрожених небезпекою. Ми всі врятувалися завдяки інстинкту. До речі, йому допомагає наш острах. Наприклад, ми побоюємося вогню чи води. Головне, щоб побоювання не переросли у великий страх. Саме від великого страху ми часом діємо нерозважливо,
Напевно, у мене середній страх,
сказав Ромчик, витираючи сльози. І ти маєш повне право його відчувати, мовив тато, погладжуючи сина по спинці. Мине час, і твій страх знову стане маленьким помічником корисного інстинкту.
Інстинкту самозбереження.
Повільно по складах вимовив Ромчик. Тим часом долинув голос дідуся, який розчищав землю для саджанців. Гей, хлопці, де ваші лопати? Вже йдемо! Вигукнув тато. Ходімо, синку. Бабуся, дідусь, мама Білочка і Марта вже спланували невеличкий лісок. Сосни ростуть швидше, ніж дуби, пояснювала мама. Тож, коли ми повернемося в Горецьк, спершу оселимося на сосні.
І будемо їсти смачненькі шишки, зраділа Марта. А потім підростуть дубочки, сказала бабуся, і ви зможете облаштувати собі справжнє дубове дупло. Ура! Втішилася Марта. Чуєш, Ромчику, ми знову житимемо у дубовій хатинці, а ти, Капчику, чув, я тебе неодмінно візьму з собою. Ох, і залоскочимо ми дуб таким веселим сімейством, засміявся тато. Коли ямки були готові, Марта обережно поклала жолуді паростками догори, а Ромчик із бабусею взялися поливати. Сосонки трохи прим'ялися в дорозі, сказала мама білка, загортаючи коріння пухкою землею. Та коли вони побачать наше горецьке сонечко, неодмінно виструнчаться. Це буде найкращий ліс у цілому світі, радісно оголосив тато. Так, мовила мама білочка, наш найдорожчий дім. Кінець казки.